Так, кріпимо кроковий двигун. Отже, у фланці стандартному цьому, що тут був, розточений був отвір для муфти, по якій ми базуємося по осі. І за одну установку зроблений посадковий поясок для двигуна крокового. Тут у нас кріпиться на три отвори. Я додав ще два штифта на 6. О, два штифточки буде гарно стояти. От, заб'ється і буде воно позиціонуватися вже так, як має бути. Вал вибрав так, щоб він легенько крутився. От, щоб він ніде не закусував. І так зажав і заштифтував. От. Все, у нас тут вже готово. Зараз тут трошки ще більше розточу, бо це у нас була посадкова така розточка. А нам треба, щоб цей обертався без затирів тут, бо у нас кроковий двигун зайде аж в кінець, і він буде всередині в глибині це все діло, та муфта стояти і так далі. Тому нам треба її буде подати вглиб. Відповідно, щоб вона не терла боки, треба буде тут розточити ще трошки цю посадочку. От. Якось так воно все вийшло гарненько. Поки що мене все радує, поки що мені все подобається. Так, знімаємо, подивимося, що там всередині. Так, там все просто, в принципі, нічого там складного нема. Сам двигун буде кріпитися вже. Спочатку кріпиться цей фланець, потім двигун, і в двигуні є 4 кріплення. Треба буде розмістити так, щоб воно могло закріпитися. Ось так, такий фланець. І так воно всередині. От я тут нарізав стопорне кільце, поставив, щоб воно, коли доходить туди, щоб воно мало упорчик, бо упора не було. Вал там собі міг пролітати в той бік. От, в цей бік його нічого не тримає там, крім шестерні, тому з тої сторони можна його законтрити, а з цієї нема в ту сторону ніяк. От, поставив це стопорне кільце, і воно буде гарно тримати. Тут же можна розкрутити муфточку. От, муфточку можна розкрутити. Муфточка на 22. Вал проточив, от він так зайде. Зараз я вимірюю і решту обріжеться. І все у нас буде тут стояти вже так, як має бути. Просто треба буде поміряти гарно це все діло, яка довжина, щоб не провтикати десь. Та й все.
Так, ось сам кроковий двигун. І та посадочка. От, посадочка так плотнячком зайшла. І це все діло має стояти. Отак. От, бачите, воно йде відцентровано гарненько. От, але треба буде тут зараз розточити, бо тут у нас є стяжний болт, і він буде мішати. Хоча можна і тако підняти. Може і не буде мішати, може і нічого не буду розточувати. От, напевно, нічого і не буду розточувати. Якщо мені хватить довжини або глибини ось цієї всієї посадки туди, то я нічого не буду розточувати, я просто муфту подальше туди запхаю, щоб у нас було вона на максимум. І все, і отут буде можливість закрутитися. Затирати воно не буде, по ідеї. А може розточу все-таки, щоб, не дай Боже, не натирало тут всякої херні. Трошки розточу. Розточу чуть-чуть. Десь впреться, та й буде проблема, правда? Почне тут терти стружку якусь непонятну. Десь трошки щось може зміститися чи що. Ну, коротше, якось так. Зараз ще треба буде зробити в муфті, надовбати шпон-пази. От, шпон-пази треба буде надовбати. Щось вони йдуть без шпон-пазів, не знаю чого. Ну, надовбаємо шпон-пази і вже тоді можна буде збирати далі. О, двигунчик йде з енкодером. Я, правда, не знаю, що це мені дає, які переваги чи які не переваги, але взяв, який був. От. Він трошки, виходить, довший на 20 мм, 25. За рахунок того, що він має цю площадочку закриту. Там всередині йде диск з поділками, з мітками, по якій він рахує собі. Ну, от, якось так. От, і закріпитися має за 4 цих от болта вже до фланця. Ну, тут треба дивитися, як воно вийде вже по місцю. Головне, щоб воно не співпало мені там якось, щоб воно не мало конфлікту з тими отворами. Так, підготував муфту, надовбав шпон-пази. Тут на 6, тут на 5. Вже запоставив це туди, так закрутив, так воно виходить з таким запасом. Збираємо зараз далі. Так, збираємо. Ось так воно виглядає. Запихаємо. От так воно зайшло. Тепер штифти.
Два штифта. Два штифта. Два штифта і їх позиціонуємо тут. О, два штифта і три болта. Я тут трошки розточив центральний отвір, він же нам не слугує ні як база, ні нічого, просто та муфта буде мішати, коли буде залазити, якщо буде заплотно. Бо нам ще ж треба там попасти це все діло докупи. Виставив муфту так, щоб вона була повністю в зачепленні. Відповідно, ось так воно. Ну, два штифта буде тримати і три болта М8. Оце все діло. А вже сам двигун буде кріпитися на 4 болта М6. Раз, два, три, чотири. Тут трошки пробувало конфліктувати. От, але вийшло нормально. Можна було так, можна було так. Трошки двигун буде під кутом стояти, але то нічого страшного. Тут не виходить бавитися з розміщенням. Вже вийшло, як вийшло. Так, доб'ємо штифточки. Все, можна зажимати. Так, тепер моторчик пхаємо. Треба його зараз там заживити нормально. Щоб він став там гарно. О! О! І він зацентрувався якраз гарненько. І зараз його прикрутимо. Так, підзібрав я ще тут зразу. От, бачите, тут є два отвори у нас для змазки цього вала і підшипників. В шестерні наскрізь два отвори. І отой підшипник так зашплінтований. Відповідно, люфт. Тут дуже мінімальний люфт. Трошки є, але мінімальний. Ну нічого, будемо вибирати під час роботи. Нічого страшного, завжди можна поїхати назад через одну позицію і вернутися на друге місце. От. Все, зараз вже закладаю знову, бо не міг скласти зразу. От тепер закладаю кроковий двигун. І все. І можна ставити буде стола. Ще потрібно буде зробити два фітіля, дві фітільні змазки на направляючі. І, в принципі, по столі буде закрите питання.
Так, є у нас фітіля. Налиємо трошки масла туди. Хай собі вже воно там змазує. Гарно пропитаємо. Отак воно. Все. Зараз ставимо стола. Ставимо стола. Ще тут на черв'ячок капнемо. Хай туди гарно зайде масло. От і все. Так. Зараз вирішальний момент. Тих 1,5 сотки треба попасти на круг. Щоб у нас все вийшло чітко, гарно, рівненько, щоб у нас все зайшло без ударів, без заскоків. Так, зараз протираємо ще разок, щоб там щось не прилипло. І пробуємо ціляти. Так, пробуємо. Заїжджаємо туди. А зараз попасти буде цікаво як. Цікаво як. Так. Присіло трошки. Ага. Плотнячком. Трошки підстукати. Підстукати чимось. Підстукати чимось, бо маленький перекос і воно зразу дається в знаки.
Це, бля, 1,5 сотки. Ох, як пішло. Курва. Це 1,5 сотки. О, аж порскнуло. Фу. Аж порскнуло. А ну як це круто? О, як плавненько. Як гарно. Плавно. О, без зазорчику. Блін, краса неземна. Це що це? Ой, як файно. Супер. Все. Монтана. Так, я вам основне не показав. Дупло. Я, яке дупло велике. От бачите, і ця спідничка, ось ця спідничка в нас від цієї риски пониз. Спідничка, яка захищає від попадання в направляючі. От, бачите. І зараз туди, якщо вниз покрутити, переїдемо вперед. От. Ручечки зробив, бачите, ручечки зробив. Ой, відключилося. Так, якщо переїхати вперед, треба ручку змастити. Якщо переїхати вперед, то у нас відкривається. О, яке дупло. Аж вниз дупло. Бачите, як воно? І ще можна поперечкою переїхати трошки. І отак воно виходить.
Це у нас тут отвір на 96 і внизу 92 чи 94, щось таке. Точно не пам'ятаю. Ну, при потребі гвинт нижній можна витягувати, а поперечного не існує, як то кажуть, в тій траєкторії. От у нас він вже переїхав сюди. Тут теж ручечку зробив таку гарненьку. Отак воно виходить все. Болтик. Ручечка відключається. Включається. Лімбик. Бачите, який він брутальний лімбик. Він собі може тут ходити, як хочеш. От, але в принципі це нормально. Як треба, собі можна подати. О, поїхали. Так само тут. Тут лімбик такий получився. Ну, читабельний. Тут я ще закрию ось це місце бляшкою. Небагато. Є вон бляшечка. Цей кусочок закрию, щоб сюди в підшипник нічого не падало. Воно тут буде закрито, а там буде відкрито все діло. І отак воно виглядає. Зараз ще я крила поставлю, які стіл зажимають. Та й все.